Орєшнік, кедр чи рубеж, міжконтинентальна чи середньої дальності, масове виробництво чи кілька штук на озброєнні в армії Росії, ядерна загроза чи ні? Після заяви Путіна зараз просто несеться різна аналітика про ракету, якою Росія атакувала Дніпро двадцять першого листопада. У цьому відео спробуємо розібрати версію США та повідомлення від ГУР, також опиратимемось на інформацію, отриману від наших джерел в Генштабі. Ну і в кінці відео розкажемо про реакцію світових лідерів Дуди, Орбана та Сі Цзіньпіня на обстріл України новим типом балістичної ракети. Тож додивіться до кінця і обов'язково напишіть нам у коментарях, чи після нашого пояснення вам стало більш зрозуміло. Почнемо з найновішої назви ракети, яку озвучила українська розвідка. Це «Кедр». І так вони називають мобільний комплекс, за допомогою якого росіяни вдарили двадцять першого листопада по Дніпру з Астраханської області. Тривалість польоту до Дніпра склала п'ятнадцять хвилин, кажуть в ГУР, а приблизна відстань по прямій з Астраханського полігону до Дніпра понад вісімсот кілометрів. Ракета мала шість бойових частин, кожна з них мала ще по шість суббоєприпасів. Їхню роботу ми бачили на відео, яке надали Суспільному, і швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад одинадцять махів, тобто майже чотири кілометри на секунду. Також в українській розвідці повідомили, що випробування ракетного комплексу «Кедр» проходили на полігоні Капустін-Яр в Астраханській області ще у жовтні двадцять третього та червні двадцять четвертого року. Очільник розвідки Буданов пояснив, що «Орєшнік», як називає Путін ракету, це назва науково-дослідної роботи, це просто шифр, а сама ж система називається «Кедр». Це експериментальна система, балістична ракета середньої дальності, сказав начальник ГУР. Далі про інформацію, яку надали США. І таку ж версію також назвав високопоставлений український військовий чиновник виданню Financial Times. Тож в Пентагоні кажуть, що путінський «Орєшнік» – це сорокатонний варіант російської міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». І США теж, як і українська розвідка, стверджують, що ця модифікація ракети «Рубеж» має середню дальність. Українське видання Defense Express, яке аналізує озброєння, наводить цифри з уже недіючого договору між США та ес ер ес ер. Там середня дальність визначається як градація від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. А от все, що летить далі, це вже міжконтинентальні ракети. І тут якраз є плутанина. Яка ж все ж ракета «Рубеж», на основі якої створили експериментальну ракету, якою вдарили по Дніпру? Максимальна відстань, яку долала ракета «Рубеж» під час випробувань, становила близько п'яти тисяч восьмисот кілометрів, пише військово-аналітичне видання Defense Express. Тоді під час випробувань ракетний комплекс нахиляли під таким кутом, щоб ракета пролітала трохи далі, ніж п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, для того, щоб відверто не порушувати вже згаданий мною договір із США, пише Forbes. А цей договір був про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. А якщо «Рубеж» летить як міжконтинентальна, то відповідно не підпадає під договір. Тому так формально «Рубеж» має право назватися Міжконтинентальною ракетою, але фактично це був єдиний такий запуск, а далі випробовування були в межах двох тисяч кілометрів. Водночас «Орєшнік» чи то «Кедр» створювався саме як ракета середньої дальності, пише Defense Express. Росія має одиниці подібних балістичних ракет на своєму озброєнні, кажуть наші джерела в Генштабі. Застосування цієї ракети по Дніпру джерело назвало демонстративним кроком задля залякування. А далі поговоримо про заяву Путіна про «Орєшнік». Ракету, яка атакувала Дніпро, він так і називає – експериментальна гіперзвукова ракета. Він сказав, що вона може розганятися до десяти махів, а це швидкість у два з половиною – три кілометри в секунду. Він теж сказав, що ця ракета середньої дальності, а також вона може нести ядерний заряд. І під час удару по Дніпру ракета не мала ядерного заряду. Також, за його словами, ракету не можна збити наявними засобами П П О. Як це коментують українські авіаексперти, давайте послухаємо далі.
Такі ракети здатні перехоплювати або ізраїльські комплекси, там «Щит Давіда», «Ероу», або американські комплекси ТЕД, чи комплекси, які використовує американські військово-морські сили з ракетами С М три. В Україні, на жаль, таких комплексів нема.
Наразі Україна веде перемовини із США щодо модернізації наявних систем «Петріот» або постачання інших систем П П О в Україну, які все ж здатні збивати нові балістичні ракети. А далі поговоримо, як реагують на застосування проти України нової російської зброї у світі. Поки Україна скликає екстрене засідання з НАТО в Брюсселі, щоб обговорити удар Росії. Тим часом цю атаку вже прокоментували у Пентагоні. Отже, спочатку до реакції Вашингтона. В Білому домі, коментуючи вчорашній удар Росії, сказали, що Москва вчиняє ескалацію на кожному кроці. А в Пентагоні після завданого удару повідомили, що серйозно ставляться до риторики Росії, що застосування нового типу зброї на полі бою викликає у США занепокоєння. Утім, це не вплине на подальшу підтримку України з боку Білого дому. І також у США знали про можливий удар по Дніпру. Росія їх попередила.
In terms of
Що стосується сповіщень для Сполучених Штатів, США були попередньо коротко сповіщені перед запуском через канали зменшення ядерного ризику.
Це підтвердили і в Кремлі, мовляв, система надіслала автоматичне повідомлення про це за тридцять хвилин до пуску. В свою чергу, як пише видання сі ен ен з посиланням на неназваного американського чиновника, Вашингтон попередив про застосування такою ракетою не лише Україну, а й інші країни. При цьому посадовець зазначив, що Москва має лише невелику кількість подібних експериментальних ракет. У Білому домі прокоментували і оновлення Кремлем ядерної доктрини. Попри погрози Росії, у США не бачать ознак того, що Москва все-таки може застосувати ядерну зброю проти України. Таку риторику там назвали безвідповідальною, але коригувати власну ядерну позицію чи доктрину наразі не планують. Польський прем'єр Дональд Туск після удару Росії по Дніпру заявив Reuters про реальний ризик спалаху глобального конфлікту, який, на його думку, набуває драматичних масштабів.
Війна на Сході вступає у вирішальну фазу, вважає Туск. Жахливою ескалацією ракетний удар Р Ф назвав і канцлер Німеччини Шольц, як пише Гардіан. Використання нової зброї показало, наскільки небезпечна ця війна, каже Шольц. А тепер детальніше про реакцію лідерів країн, лояльних до Москви. У Китаї, що підтримує Росію у війні проти України, у відповідь на рішення США постачати далекобійну зброю і перші ймовірні удари Києва по Росії, раніше закликали усі сторони зберігати спокій і стриманість. Речник Ем Зе Ес вважає, що деескалацію можна досягти через діалог і консультації. Разом з тим, прем'єр-міністр Угорщини Орбан вважає, що Захід до попереджень Кремля повинен поставитись дуже серйозно.
У Росії одна з найсильніших армій у світі. І коли вони щось говорять у цьому питанні, це слід сприймати саме так, як вони говорять.
Відреагував на останні новини і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Він, як пише Reuters, з посиланням на державні ЗМІ, звинуватив США у нарощуванні напруги та провокаціях і повідомив про те, що Корея ще ніколи не стикалась з такими ризиками ядерної війни, як зараз. Коментуючи удар Росії, президент Сербії Вучич заявив, що дуже добре знає Путіна і що, мовляв, той не блефує. Вучича цитує сербська газета «Таблоїд «Вечірні новості». На його думку, Росія дасть відповіді, якщо стріляти чим завгодно по її території, використовуючи західну зброю. Він також додав, що хоче припинення вогню і перемир'я. Швеція залякування Росії вважає провокаціями, які не спрацюють. Про це повідомив шведський міністр оборони Пал Йонсон після того, як Путін пригрозив відповіддю Заходу, що постачає далекобійну зброю Києву. Це, на думку Йонсона, спроба налякати партнерів, аби вони відмовились підтримувати Україну. А це не вдасться, вважає Йонсон. Водночас Велика Британія на тлі ескалації війни з боку Росії планує посилити підтримку Києва. Отже, через удар Росії новою ракетою, як я вже казала на самому початку, Україна і НАТО зберуться на засідання. Зустріч ініціював Київ. Вона запланована у Брюсселі на рівні послів на наступному тижні двадцять шостого листопада. Це підтвердив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, на засіданні ключовим питанням стане посилення української Пе Пе О. Окрім того, Київ хоче обговорити перспективу обмеження російських можливостей виробляти такого типу зброю і зменшення можливостей їхньої оборонної галузі, яка, як зауважив Сибіга, попри всі санкції, продовжує зростати. Як ви думаєте, якими можуть бути результати цієї зустрічі? Ваші коментарі пишіть під відео.